Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру вісімдесят три квадратних метри на восьмому поверсі. Житловий комплекс «Щасливий», місто Ужгород. Поруч набережна, парк, вся інфраструктура, яка необхідна для життя. Квартира знаходиться на восьмому поверсі, має два балкони, має газове опалення, двоконтурний котел, панорамні вікна, дві окремих кімнати, два санвузла, величезну кухню-студію. Ось такий вид з вікна. Зараз відчиню вікно вам, вікно і вам покажу, покажу вид з вікна. Перепрошую. Ось. Тут знаходиться парк поруч, як ви бачите. Зелень — це все парк. Там, де і парк, там і набережна. Все поруч. Супермаркет Альма. Все, що треба для життя. І так, продовжуємо наш перегляд. Вхідна зона. Прихожа має десять і три квадратних метри. Ось вхідна зона, вхідні двері. Ліворуч чудове місце під шафу купе, праворуч чудове місце під мейкап-зону або під відкриту гардеробну, ну, для верхнього вашого одягу. Праворуч кухня-студія. Кухня-студія. Далі прямо по курсу перша кімната з балконом. Ось. Далі проходимо по прихожій. І друга кімната також з балконом. Тут також балкон. Тобто два балкони, те, що я казав на початку відео, все так і є. Маємо два санвузли. Перший гостьовий. Ось так виглядає. Як ви бачите, стяжку не залито на зону, де має бути тепла підлога. Тобто ви спокійно собі зможете обладнати цю теплу підлогу. Далі другий санвузол. Він має тут шість квадратних метрів. Ось такий він так виглядає. Також тут стяжку залишено чорнову для того, щоб ви могли собі зробити теплу підлогу і щоб у вас плиточка вся і інше покриття, яке ви оберете в кімнатах, щоб все було повністю в рівень, в одному рівні. Цей санвузол має шість і п'ять квадратних метрів, навіть більше. Далі кухня-студія. Кухня-студія у нас має з вами двадцять чотири і шість квадратних метрів і вона розділена на дві зони. Як ви бачите, досить гарно розділена кухня. При потребі там переплануєте під кімнату, не знаю. Як на мене, було б дуже добре з панорамними вікнами мати таку чудову вітальню. Ось така кухня-студія. Нагадаю, двадцять чотири і шістдесят три квадратних метри. Газове опалення, газ, газовий лічильник, як ви бачите, стоїть страж також. І двоконтурний котел ей сі ей. Радіатори присутні в кожному приміщенні, як ви бачите, на кухні їх два в кухні студії. Панорамні вікна.
Види показував на початку відео, покажу ще раз. Ось, будь ласка, види з вікна. А поруч будується також будинок. Частково види будуть закриті, але е, гори, я думаю, вам не закриють, скоріш за все. Але нічого не буду наперед загадувати. Ось така чудова кухня-студія. Я звертаю на неї увагу, тому що вона реально дуже класна, двадцять, майже двадцять п'ять квадратів. І плюс тут є також окреме місце, де ви зможете зробити, що вам заманеться, чи це гардеробну якусь зробити, чи складати, чи зробити стелажі для ваших харчів, е, не знаю, баночки зберігати, все, що вам необхідно. Захочете каналізацію проведете, зробите щось тут собі. Тобто це вже залежить від того, що ви любите, що вам потрібно взагалі, яка у вас потреба. Ідемо далі, більш чіткіше по кімнатах пройдемося. Перша кімната, це що від кухні, да? Тобто ось кухня при вході. Відразу перша кімната, вона має вісімнадцять квадратних метрів, не враховуючи балкон. Ще балкон у нас є. Ось така кімната. Також радіатор присутній, вікна компанії ві ді ес, шестикамерні. Ось. Показав вид з вікна. Ось такий балкон. Балкон можна засклити при бажанні, це не забороняється. Вже робились ремонти в даних квартирах, в даному Ж К. Можна спокійно засклити балкон, можна забрати цю перегородку, також скляну. Ось, вже як ви собі захочете. Тобто можна засклити цю частину, не проблема взагалі. Йдемо далі. Крайню кімнату показую. Ця кімната також має вісімнадцять квадратів, досить простора і гарна за рахунок панорамного вікна. Як ви бачите, радіатор також присутній. Ну і, звісно, показую вид з вікна з цієї сторони. Вид з вікна тут в двір. Ось. Парк Боздош. Боздоський парк, ось він. Де деревця, де зелень, ви його бачите досить добре. Тобто вам буде де і з дітьми погуляти, з внуками, з тваринками, та й собі просто час разом провести. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення. Це була двокімнатна квартира, місто Ужгород, Ж К Щасливий, восьмий поверх, панорамні вікна, два балкони, газове опалення, вісімдесят три квадратних метри. Дану квартиру можна придбати також за програмою ЄОселя. Всім щастя, миру, швидкої перемоги. Всього найкращого.